Всіх вітаю, щастя, радості бажаю і передаю вам сонячну, радісну погоду і передаю вам цей дивовижний настрій. Не міг втриматись, щоб це не засняти і вам не передати, щоб у вас у душах теж було сонце радості, сонце тепла і сонце Божої любові. Хай всі блага, які ви достойні, будуть у вас. Хай буде повна чаша в ваших родинах і розквітають ваші чудові діти. Хай Богородиця своїм омофором і своїм материнським теплом захищає всіх дітей планети Земля. Хай Бог відкриє вам нову сторінку божественного життя. Щастя, здоров'я, радості і Божої любові в ваших серцях. З вами був Сергій Голосіївський, 11-й коридор тропи Серафима Саровського, Верхня Межа Сергієвої Пустині, Сокральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.